Часто на цьому каналі ми говоримо про якісь флагмани за тисячі доларів, потужні ноутбуки чи дорогущі зарядні станції, але давайте будемо чесними, щастя не завжди вимірюється кількістю нулів у ціннику. І іноді якась дрібниця, куплена спонтанно за пару гривень, служить вірою правдою десяток років і приносить більше користі, ніж дорогий гаджет, що припадає пилом. Тож ми редакцією сіли і зібрали реальний список товарів, які ви шукаєте за допомогою сервісу смартшопінгу hotline.ua в категорії до тисячі гривень. Тож давайте разом на нього і поглянемо. З вами Володька, і ми починаємо. І почнемо ми з Xiaomi Redmi Buds шість у версіях Active, Lite та Play. Це абсолютний лідер у категорії звук за копійки. За ціну до тисячі гривень ви отримуєте непогану автономність, сучасний Bluetooth і звук, який цілком підходить для ютубчика, подкастів та тренувань. І якщо ви боїтеся загубити дорогі AirPods, це ідеальний варіант на кожен день. Або ж можна взагалі обрати дротові навушники. Apple EarPods досі мають неабияку популярність. І взагалі це щось типу тренду серед молодого покоління – купувати дротові навушники. Реле напруги ZUBR. Це не гаджет для розваг, а це ваш рятівник. Це проапгрейджена розетка, яка коштує відносно недорого, але рятує холодильники, телевізори та П К вартістю десятки тисяч гривень від перепадів напруги. І в умовах нестабільної мережі це річ номер один. Розетка T P-Link Tapo P сто десять. Якщо ви хочете керувати бойлером зі смартфона або дивитися, скільки їсть ваш обігрівач, то саме ця розетка підключається до Wi-Fi та показує статистику енергоспоживання і дозволяє налаштувати таймери. Такий собі must-have для економії електрики. А як щодо легендарної класики? Бездротова миша ем сто вісімдесят п'ять та дротова клавіатура ка сто двадцять – це, мабуть, те, через що пройшли усі користувачі. Адже вони просто працюють роками без глюків і проблем. Якщо треба бюджетно облаштувати робоче місце школяра чи студента, просто кращого тут не знайти. Далі у нас карти пам'яті та флешки Kingston. Здавалося б, хмарні сервіси вже давно захопили весь світ, але фізичні носії все ще в топі. Зберегти документи, перекинути фото та відео з фотоапарату, розширити пам'ять у камері відеоспостереження – це база. До речі, у нас на каналі виходило кілька відео про карти пам'яті від Kingston. І якщо ви якраз думаєте, яку собі обрати, переходьте за лінками в описі. Маршрутизатори – це, в принципі, то, що є в кожній оселі. І якщо немає потреби чи бажання витрачати купу грошей на якусь надто потужну модель, яка зможе роздавати інтернет усьому під'їзду, можна придивитися до моделей на кшталт Xiaomi Mi WiFi Router чотири А або Mercusys ем ар тридцять джі. Так, тут технологія Wi-Fi тільки п'ятого покоління, так, швидкість тут тільки до триста мегабіт на секунду, але ж і ціна тут нижче тисячі гривень. Та й в принципі в цьому питанні головне, щоб тут просто була стабільність. Далі переходимо до речей, які роблять наше життя світлішим та теплішим. Наприклад, ю ес бі-гірлянда, що працює від будь-якого павербанка. Це, в принципі, хіт TikTok та Instagram. Вона споживає мізерну кількість енергії, але дає достатньо світла, щоб освітити кімнату. І це не просто світло, це миттєвий затишок і відсутність повної темряви за копійки. Акумуляторні лампи прищіпки – це геніальна річ для читання книг або роботи за столом. Кріпиться куди завгодно, має гнучку ніжку і власну батарею.
Коли вимикають світло, вона стає вашим особистим прожектором. Килимок з підігрівом працює від мережі або є моделі з ю ес бі, які можна підключити до павербанка або ноутбука. Ідеально, щоб зігріти руки під час роботи за комп'ютером або покласти у лежанку домашньому улюбленцю, наприклад, коти їх просто обожнюють. Хімічні грілки для рук – це ось такі одноразові пакетики, які рятують на зупинках чи в холодних приміщеннях. Коштують вони копійки, але коли ви змерзли, вони здаються найціннішою річчю у світі. Кинув собі у кишеню і ось тобі й тепло. Термочашка або термос. У бюджеті до тисячі гривень можна знайти чудові моделі, які тримають тепло по чотири-шість годин. Кава з собою – це не тільки економія на кав'ярнях, а й гарантія теплого напою під час тривоги чи відключення. І наостанок категорія «Чому я не купив цього собі раніше». Наприклад, машинка для видалення катишків, і це просто якась магія. Старий улюблений светр чи пальто за п'ять хвилин перетворюється на нову річ. Процес такий собі медитативний, а результат вау. Одна з найкращих інвестицій до тисячі гривень. Набір прецизійних викруток. Один раз купуєте, і вам більше не треба крутити гвинтики в окулярах чи ноутбуці якимось ножем. Тут стильний кейс, магнітні насадки, і це той інструмент, яким приємно користуватися і не соромно подарувати. Кухонні ваги. Якщо ви досі міряєте інгредієнти на око або склянками, просто зупиніться. Електронні ваги коштують як дві чашки кави, але виводять вашу кулінарію на новий рівень точності. Сюди ж можна додати і кухонний термометр з виносним щупом, який дозволяє не перетримувати і не пересушувати м'ясо в духовці, а діставати його саме в цій оптимальній кондиції. Іригатор. Так, до тисячі гривень можна знайти базові портативні моделі. І це річ, яка змінює уявлення про гігієну зубів. Після першого використання ви і не зрозумієте, як жили без цього раніше. Підставка під телефон або планшет. Металеві, дерев'яні, складані, магнітні, на будь-який смак. Звільняє руки під час відеодзвінків, перегляду фільмів за їжею або читання рецептів на кухні. Це проста механіка, але плюс сто до комфорту додає. Картриджі Fujifilm Instax Mini. Так, вони теж опинилися в цьому топі, тому ми попросту не могли їх не згадати. Це витратний матеріал, але саме він дарує емоції, фіксуючи моменти на папері, а не в цифрі. Стануть у пригоді для камер Fujifilm Instax, які, звісно, коштують дорожче за тисячу гривень, але якщо у ваших друзів є така камера, то набір картриджів може стати чудовим подарунком. Багаторазова пробка для вина чи шампанського – це така вакуумна пробка, яка зберігає напої свіжими. Ніби дрібниця, але от якраз у нас буде зараз свята, і це дуже корисно. Усілякі якісні кабелі та органайзери. Так, замість того, щоб купувати той десятий поганий кабель, купіть один хороший та набір липучок стяжок. Що ж, як бачите, щоб зробити життя комфортнішим, не обов'язково витрачати мільйони. Від розумної розетки, яка економить світло, до машинки від катишків, яка рятує одяг. Всі ці речі коштують розумних грошей, а користі приносять вагон. І цей список можна продовжувати і продовжувати, тому пропоную вам написати в коментарях за цей рік, що такого бюджетного купували, що просто вам потім рятувало життя кожен день. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline точка ua, і до зустрічі в нових відео.